В одному з сушибарів Миколаєва невідомий кинув страйкбольну гранату під барну стійку. Керуюча закладом Олександра Василего у той день була на зміні. Каже, на щастя, ні відвідувачі, ні персонал не постраждали.
Все почалось з того, що чоловік зайшов до нас в туалет, але не зміг попасти. На питання, як попасти, йому відповіли по стандарту, що пароль знаходиться на чеку. Чоловічок просто пішов. А після чого повернувся до нас з сюрпризом через десять хвилин.
Загалом у закладі перебувало близько п'ятнадцяти людей, з них двоє неповнолітніх дівчат-відвідувачів, говорить Олександра. Сушеф Катерина каже, також працювала у той день і була свідком інциденту.
Нам там на кухні там здалось, що ніби щось таке, як скло полетіло. І в цей момент ми поглянули сюди, у залу, і нам наша управляюча е, дуже е, гучно кричала. Ми не могли зрозуміти, що, ну, що трапилось, і вона кричить, е, маше рукою і каже: "Лягай". Я їй відповідаю, чому, ну, бо це стан шоку і нічого не розумієш. Вона каже: "Граната", і ми побігли вглуб кухні, всі полягали, то і чекали, поки щось, ну, пройде.
Сушист Андрій перебував на своєму робочому місці, але через те, що стояв далеко від барної стійки, не ліг на підлогу.
Люди в залі злякались, працівники цього закладу, і було дуже несмішно. Це було важко для нас усіх.
У відділі комунікацій Нацполіції в Миколаївській області ситуацію поки не коментують. На сайті відомства повідомили, граната була страйкбольна. Розпочато досудове розслідування за ознаками частини першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає штраф або пробаційний нагляд чи обмеження волі до п'яти років. Пізніше завдяки записам з камер відеоспостереження закладу особистість чоловіка була встановлена. Ним виявився тридцятичотирирічний житель Одеської області.
Я хочу принести вам свои искренние извинения за свой необдуманный поступок, который я сделал. Это было необдуманно, не безответственно. Я искренне сожалею о том, что бросил эту э, пиротехническое устройство. Мне крайне стыдно за это, но осознал и сделал выводы я уже после этого поступка. И, к сожалению, из-за того, что время отмотать назад нельзя, я уже ничего с этим сделать не могу.
Нині вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру. Досудове розслідування триває, йдеться у повідомленні Національної поліції. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.